Вівторок, дев'ята ранку, їдемо працювати. олх доставка безкоштовна. Все підписано, отак пакую. А, бачите тут, де воно, ну не бачите, мабуть, пластикові хомутики, потім стрейч, шнек. Останній двигун уїжджає, тиждень тому був проплачений, сюди ще запхав. сто п'ятдесят кілограмів Б М В Д, один шнек і моторчик. Вчора було двадцять кілограмів Б М В Д новою поштою, три шнеки і сто яєць. На четверг сьогодні зробив підтвердження, хто замовляв, сьогодні буду робити на четверг. Чому роблю вівторок і четверг відправлення? Тому що пошта у нас в понеділок і середу не працює. Так, я поїхав, повернусь, будемо знімати далі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу е, дуже класне відео записати. Е, просто на позитиві, просто е, трошечки дати вам класних емоцій і е, надати посил тим, хто гадає, займатись, не займатись, е, треба, не треба. Просто хочу сказати, е, не треба лякатись, не треба чогось там боятися. Треба трошки поміркувати, взвісити плюси, мінуси. Ті, хто дивиться мій канал давненько, знають, що на моєму каналі дуже багато цифр. Якщо переглянути усі відео і взяти папірець да калькулятор, можна зробити навіть невеличкий бізнес-план. Тому що є процентовки, є якісь реальні факти. Ви тільки що бачили кусочок мого, ну, дня, не знаю, ранку. Повернувся з доставок, все поїхало до людей. Сподіваюсь, що Б М В Д буде працювати, і сподіваюсь, що тим, кому відправив, вони будуть повторно замовляти. Перед тим, як вам дати натхнення і позитив, давайте зайдемо, дособираємо яйця. Вон там відер, вон відеречко. Зараз дособираємо, пару слів у курнику і кое-що розповім. Хочу, хочу почати знімати звідси. Зараз я все поясню. Заходимо. Бачите, як світло. Зачиняємо двер-, дверцята. Я не знаю, камера передає чи ні. Це сьогоднішні яйця. Е, як темно в курнику. Не знаю, бачите чи ви чи ні. Е, чому я це хочу показати? В мене за цей тиждень було три відео від підписників моїх на Viber, які показували, та от то зробили, то зробили, показували своїх курочок, свої курники. От, зараз камера зробила фокус і як тут темно.
Одна і та ж помилка у всіх трьох відео. Дуже яскраве світло. Дивіться, у мене п'ятнадцять квадратів. Є, є віконця, так, є віконця. Воно дає світло, звісно. На п'ятнадцять квадратів дві лампочки по одному вату. один ват, один ват. Це лампочки з ночників, такі маленькі-маленькі. Довго шукав їх, але знайшов. Тобто на п'ятнадцять квадратів в мене два вата ледовських. Є дверцята маленькі і є віконця. А, тут темно. Якщо зараз щось тут шукати, ну це неможливо. Але для курки це саме то, що треба. А, я просто бачив відео, як курник, грубо кажучи, п'ять квадратів і лампочка дев'ять ват. Це сто ватка, звичайна стара лампочка. Не робить боляче оч, очим, не робить боляче курки, вона стресує, у неї роздраження йде, вона дуже некомфортно себе почуває. Так, е- у моїх дівчуль що? Одна курка відійшла, сто тридцять одна. Відро неповне. Начебто вже ніхто не сидить. А, ні, воно ще одна сидить, спить. І там ще одна. Бачите, як темно? Це дуже класно, дуже комфортно. І це запобіг, запобігає тому, що немає канібалізму. Вони навіть не бачать ту кров, у них не прям якийсь там запах, щоб знайти. От бачите, дівчулі поліняли. Ай, немає світла. Який пушок. Ця дубка була гола. Була гола дубка, а стала, гляньте, прям, прям пух в неї на дубці. Закінчують ліньку дівчулі і може, може нормальна яйценоскость піде. Зараз сто тридцять одна курочка, ми десь маємо вісімдесят чотири вісімдесят шість яєць. А, стрес, холодно. Покажу, зараз в курнику сім градусів. Це доволі холодно. Розповів вам за світло, дуже хотів вам розповісти, тому що три відео скинули, і у всіх трьох відео я зразу от бачу, що курки дуже некомфортно і дуже ярке світло, і йде роздраження око, і це не треба. А якщо десь кров буде чи щось там пір'я хтось смикнув, курка буде бачити і буде це провокувати. Коли буде такий, знаєте, Темрява, то це дуже, дуже класно. В мене надвечір включається ще одна лампочка, то надвечір сама потужна, тобто потужність всього курника освітлення п'ять ват. п'ять ват на п'ятнадцять квадратів — це найпотужніше, а по дню це всього два вати. Так що зайдіть в свій курник, переробіть, ну це моя рекомендація, зробіть так, буде, ну, куркам буде класно. Так, по поводу відео, хочу вам трошечки-трошечки дати позитиву. Не бійтесь, візьміть калькулятор. Є люди, котрі дзвонять, там, питають, що да як, ну, начебто там розповісти прям бізнес-план. Ніякого бізнес-плану немає. Передивіться відео, плейліст називається сто п'ятдесят кур несучих. Просто подивіться, там багато цифр. Класних, нормальних цифр, котрих немає, ну, немає каналів, де є стільки цифр. Тому візьміть калькулятор і порахуйте. Наприклад, от зараз, от прям з голови. В мене у моїх кур в двадцять другому році в кругову за рік була яйценоскость вісімдесят сім відсотків. Це кросова курка. Наприклад, давайте візьмемо вісімдесят відсотків. А, якщо навіть купляти у мене Б М В Д, а у вас є кукурудза, там, ладно, давайте все купляти. От як я купляю. Я купляю, у мене немає паїв, я купляю кукурудзу по п'ять, пшеницю по чотири, все там теж купляю. Ну, трошечки на опті в мене трошки є скидка. Наприклад, рибакосна тридцять гривень на розвес, я беру по двадцять вісім, але беру зразу в мішечок тридцять кіло. дві гривни там на одному кілограмі м'ясокоски, яку ви додаєте чотири відсотки, чотири кілограми на сто кілограмів. Ну, це таке, знаєте, трошечки в мене дешевше. Коротше, в мене корм там, у нас виходить корм одинадцять гривень за кіло. одинадцять. Нашого корму, де є премікс класний, де є білкова група, де є все супер класно. Навіть такі компоненти, як сорбент, подкислювач, ну це вже не треба, але ну, я додаю. одинадцять гривень. Е, яйценоскость вісімдесят відсотків. Яйце коштувати вам буде собівартість дві гривни. Опять зараз всі напишуть: "Сашко, ти вже п'ятий раз розповідаєш, скільки коштує яйце, але ти не рахуєш там солярку, електроенергію". Ми знаходимося в селі, ми маленькі господарі, і ми не рахуємо свій час, ми рахуємо наприкінці місяці. Вистачило нам, вистачило гроші нам на ТБ, на заправку автівки, на купівлю чогось. Ми не рахуємо, скільки коштує час години нашої роботи. Тобто час години, да, сказав. Година нашої роботи. Ми це не рахуємо. Ми рахуємо, що в нас вийшло наприкінці місяці. Комуналку сплатили ми, ні.
Тому що, ну, я вважаю, що для нас, маленьких, це от наш заробіток. І дивимося, скільки на карточці залишилось грошей, коли ми сплатили комуналку, чи там залишилось у нас після того, як дружині щось купили, чи щось таке, чи автівку відремонтували. То оце є наш дохід, а не погодинна там якась оплата. Тому ми так не враховуємо усе. Але в нас не такі курки, да? Ну що у нас, сто п'ятдесят курок і ми е, всю родину годуємо за сто, ну, сто п'ятдесят курок годує всю родину. Ні, ми десь працюємо, ми щось ще робимо. Я роблю Б М В Д, а ви ходите на роботу там кудись там, не знаю. Я той, той, і в сумі ми маємо якийсь доход. А курки, поки, як, якщо ми кажемо до п'ятисот курочок, то це додатковий доход. Але він доволі таки може бути, ну, цікавий. Так от, одне яйце у вас буде коштувати дві гривні. Подивіться, скільки коштує домашнє яйце у вас в населеному пункті. У нас в селищі сімдесят п'ять, у магазині шістдесят шість. Я продаю по п'ятдесят чотири. Мене влаштовує. В мене яйценоска зараз, ну, трошки менше вісімдесят відсотків, але курки не в мінус, не в мінусі. Тому я вважаю, якщо ви щось там рахуєте, щось там міркуєте, навіть якщо ви купите курку за двісті п'ятдесят гривень, за перший місяць вона подорожчає у вас десь на двадцять-двадцять п'ять гривень. Тобто курка, коли по-, почне нестись, буде коштувати для вас двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять гривень. Потім вона, якщо такі ціни, як зараз, вона вам буде давати яйце по дві гривні. Ну от і думайте, за який час ви її купите, за який час то. Я курник в тому, в двадцять першому році будував, він мені коштував грошей, а у вас він є. Круто, круто. Так що не бійтесь. На моєму прикладі, сьогодні зра-, зрання ви бачили, скільки я зробив відправок. Переїхали. М, абсолютно нове місце. Все з нуля. Ну так, е, хату у Нікополі не розбомбили поки що. Кое-що витягли, кое-що перевезли, але перевезти це теж гроші. Ну, тобто нове місце, все з нуля. Але, ну, блін, ну не час же руки опускати, не час же щось там міркувати, о, які ми бідні нещасні. Е, поміркуйте, що хтось нас захищає там, і їм набагато гірше. Так, не треба усіх там рівняти, що от що ми будемо зрівнювати з окопами, але все в порівнянні. То у нас з вами, поки ми сидимо за телефоном, дивимося друг на друга, у нас все супер класно. Поки у нас родина рядом, у нас все супер класно. Дивіться, переїхали. А, сьогодні яке? двадцять четверте, я вже не пам'ятаю.
Так, двадцять четверте січня. За двадцять чотири міс... е, дня цього року в мене було сорок дві відправки Укрпоштою і двадцять вісім відправок Новою поштою. Продав сто дванадцять метрів шнека. сто дванадцять метрів. На кожен метр курка, де, ну десь дванадцять курок може годуватись. Прикиньте, скільки, ну я зараз калькулятора немає під рукою, скільки курок автоматично годується вже в Україні. Тільки від одного мене. А, млинчик, до речі, млинчик, хочете відео? Маленьке, зараз ставлю відео. Дехто питав за млинок, це млин Елікор, начебто Полтава робила чи робить, не пам'ятаю. В інтернеті можна подивитися. Куплений в дві тисячі п'ятнадцятому році, вироблений в дві тисячі п'ятнадцятому році. В п'ятнадцятому і шістнадцятому роках в мене були перепела по триста штук кожен рік, і він робив. Також в нас було десять гусей, тридцять сім індокачок, курей не пам'ятаю скільки. Ну і це все млин це робив. Потім була перерва, і от два роки він працює, навіть на продаж робить. А, швидкість його не скажу. Для мене, ну, я звик, так працюю, триста вісімдесят я не працював. Наприклад, Сергій недавно Стрілецький знімав своє відео. Він, звісно, у шоці від цієї іграшки. Для його господарства це просто, ну, дитячі забавки. Ну, я поки що працюю на ньому. Нічого зовсім за сім років не мінялось вообще. Решета тільки, це я сам їх вирізаю, сам їх вставляю. Решета два міліметри, в мене їх дуже багато. Раніше я продавав у селі, торгував хозтоварами, я їх різав і продавав. І от в мене є остатки, я поставив. От розпакував, скажімо так, розпаковка, бачите, треба замінювати ці ребра. Це все родне. Я не знаю, скільки тонн. Ну, на добу мені треба для мого господарства двадцять кіло. Десь зернових ну, п'ятдесят відсотків, да? десять кіло на добу, тобто на рік це майже чотири тонни, два роки максимальна загрузка, от чотири тонни кожен рік він робить і зараз на продаж робить. Треба поміняти. Тобто є ребра, що вони дають, розбивають, допомагають. Робоча зона тільки ця і доволі непогано, не знаю, на п'ятірку для кур, кур це дуже добре і дуже добре воно працює. Так, що у нас тут? Вибачте, якщо щось буде видно. Опа! Що у нас тут?
Елікор двісті двадцять. Е, Коротше, тут, скажу так, півтора кіловата. Де воно тут? Вже не побачите. Тут півтора кіловата двигун стоїть, е, настоящий півтора кіловата, не три, не чотири, не вісім. Півтора кіловата, три тисячі обертів. дві тисячі дев'ятсот обертів, ну три тисячі. Не знаю, я щось наклацав зараз в інтернеті чотири-п'ять тисяч такий млинок і сім років працює. Бачили? Ті, хто, наприклад, працює на млинах, на дертімолках триста вісімдесят, вони дивляться на такий млинчик і кажуть: Сашко, ну чим ти займаєшся взагалі? Ну, <laughs> що це? Детский сад. Так, детский сад, але ну, є час. Ну як, його немає, але ну, треба так е, зробити свій, скажімо так, таймінг, або як воно правильно називається, що знайдеться час і на те, щоб цей млинчик працював. Цей млинчик зробив корму, я сьогодні дивився, тонну триста кілограм за двадцять чотири дні. А, так, там була і макуха, і щось, то, що я не перемалюю, там крейда. Ну, десь сімсот кілограм він перемолов. Так, смішний такий забавний млинчик, але він вже менше, ніж за місяць зробив. Тобто за місяць він зробить тонну. Цей млинчик зробить дванадцять тонн за рік. А прикиньте на кожному кілограмі, якщо, ну, наприклад, я заробляю дві гривні. Це теж гроші. Чому ні? Такий млинчик можна купити за чотири тисячі гривень, а він вам зробить двадцять чотири тисячі. Нормально? Нормально. Просто, просто, ну, не треба брати там щось, не знаю, зірки якісь з неба. Треба вставати, працювати. Тому не час зараз розслаблятися. А, до весни залишилось трошки часу. Зовсім трошки. Тому порахуйте, треба вам інкубатор, не треба вам інкубатор, курча підрочена чи маленька. Поміркуйте, є у вас досвід, немає досвіду. Я вам скажу, я не буду вам зараз якийсь бізнес-план розповідати. Скажу так, що в наступно, ну, через скільки там місяців, три місяці буде два роки, як я займаюсь курками. І я начебто готовий вже інкубу... брати інкубатор і закладати яйця. І то й мені трошки страшнувато, лячно, я не знаю. Я знаю, що в мене немає досвіду і є хлопці, кому я буду телефонувати і питати то, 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 тому що я не... Якщо у вас зовсім немає досвіду навіть в триманні такої кількості птиці, і ви зразу хочете брати інкубатор, ну, ризик – це діло благородне, тому дивіться. Я би, наприклад, так не зміг. До речі, пам'ятаєте відео, та на тому тижні я знімав відео, як роблю корм.
Е, і казав, який премікс використовую. Премікс Koudijs. Е, не робив ніяку рекламу, просто розповів, що отак і так вирішив їх премікс використовувати. І навіть улітку робив е, порівняння, хто пам'ятає, премікс Koudijs проти Шауман, премікс Koudijs проти Стандарт Агро, тоді Сергій Шелудько мені прислав. І там висновки робив. Тобто, как би давно на, на цьому преміксі моє господарство живе. На тому тижні до мене Facebook пише Koudijs, офіційний представник Koudijs, тобто, ну, з їх сторінки, сторінки, не знаю, хто там саме, каже: "Олександр, а ми случайно побачили ваше відео. Ми були здивовані, що ви так гарно від, відзиваєтеся о нашому преміксі, то й все". Говорю: "Та я нічого не відзиваюсь, просто він працює і все". Говорить: "Дайте дані, ми вам хочемо пакуночок там вислати". Вчора забрав пакуночок, там багато сувенірів і класних таких сувенірів, там чашка, носки такі класні, там е, записник, що ще. І запрошення на виробництво Koudijs. Е, прийшло запрошення у Львівську область. Е, треба подзвонити, сказати, коли їм буде доречно, і у мене буде час, і можна приїхати подивитися. Дуже великі мощності, наскільки я знаю, там великі, великі заводи і новий якийсь побудований, чи рік, чи два тому. Дуже крута контора. Тому Оксанка гоне мене з дому, каже: "Їдь у Львов туди, подивись, набирайся знань". Я говорю: "Блін, ну мені дуже хочеться поспілкуватися з якимись спеціалістами крутими, щоб у них впитувати від них інформацію. Це було, ну, було б вообще шикарно". Так що от якось так. А і це ж через Facebook. До речі, до Нового року в мене друзів в Фейсбуці було двісті сімдесят чи двісті вісімдесят. Сьогодні вже тисяча двісті. Менше ніж за місяць тисячу друзів додавалось. Класно. <laughs> Дякую вам. Зараз немає часу наповнювати контент у Фейсбуці, але буду намагатись невеличкі сторі, щось таке викладати. Сьогодні ж робив відправку. дванадцять відправок було, скажіть, Б М В Д, один шнек, і потім пішов на ринок. На ринку шукав ребра для млинка, тому що бачили, там дирочка за сім років, ну, треба щось в нього вкласти. Прибрав, придбав ребра і в тому магазині побачив річ. Ну, давайте покажу. Купив собі інструмент додатковий. Купив собі шліфмашинку. Вот таку. Подивіться, будь ласка, в інтернеті, скільки вона коштує, де її модель. Вот вона. Оця модель. І бачите, за скільки я її придбав.
Давно шукав, ну не то, що шукав, е, вирішили навіс от для авто, вот тут навіс робити із дерева. Тому що це дешевше, тому що з металу мені складно робити, а з дерева нормально. І думаю, що було все добре, треба е, стойки, ну, стовби. Спочатку електрорубанком пройти, а потім шліфануть шліфмашинкою. Електрорубанок вже бачив, три тисячі чотириста стоїть в Епіцентрі, в інтернеті три тисячі. І рубанок же, ой, шліфмашинку дивився, дві тисячі п'ятсот. Зараз сама дешева ціна дві тисячі п'ятсот. Тобто ціни знаю, все знаю, зайшов в магазин, там купив це ребра для дертімолки, такий, дивлюсь, такий, говорю, а ціна актуальна вообще? Ну як так? Вона каже, да, актуальна ціна. Говорю, перевірити можна, під'єднав, там все, вмикнув, то сьо. Говорю, скажіть, будь ласка, а п'ятнадцять цих гривень ви можете скинути? Ну так ж нам на сірники. Да, за дві тисячі бери. <laughs> Короче, придбав сьогодні шліфмашинку за дві тисячі, в інтернеті дві тисячі сімсот, дві тисячі п'ятсот. Придбав, дуже задоволений, Оксанку не питав, приїхав, говорю, ну блін, урвав, тупо урвав. Зараз, якщо що, можна на олх доставку за дві тисячі двісті і двісті гривень в карман покласти, сьогодні її заберуть. Так що дуже задоволений, остався електрорубанок, е, теж думаю Д В Т брати, а може не буду. Записник е, з рецептурою. І тут в мене вон папірці теж висять з рецептурою. <clears throat> Дуже багато рецептур, дуже багато всього, ну, різного зараз роблю. І важко тримати в голові, то почав записувати. Начебто старію, чи просто багато інформації. На п'ятницю вирішив ще кукурузки взяти півтони. Буду, буду доробляти оце от, оцей склад е, з невидимим раствором. Е, зроблю поддон, е, положу шифер. Тут дверцята О С Б просто на саморезы і закрою туди, не знаю, дві тони влезе чого-нибудь закрою, нехай стоїть, коли треба, саморези скрутив, достав пару мішечків, під поддони закидаю отрави, собаки вокруг бігають. До речі, наші собаки непогано ловлять мишей, крис. У Нікополі в тому році дві криси спіймали. Під гаражом там були дирки великі, то вони їх якось дочекались і спіймали. Начебто все вам розповів. Мисль, я сподіваюсь, ви зрозуміли, що треба трошки взяти калькулятор, циферки, плюси, мінуси. Звісно, без грош... я, ну, я дотримуюсь такого, що гроші роблять гроші. Без старту дуже важко, навіть якщо курка коштує двісті п'ятдесят гривень і вам треба сто курок купити, то це дуже цікаві гроші.
Ну, тут вже кожен вирішує сам, як і що починати, де брати. Але не бійтесь, все можна. Все можна, якщо, ну, з головою підходити більше автоматизації, більше щось сучасного. Я ж знову повторюсь двадцять п'ятий раз, що все починав з Фейсбуку, продажі, і досі продовжа-, продовжую продавати через Фейсбук, через інтернет. На ринку за два роки я на ринку продав, я якось считав, скільки? сто дев'яносто яєць, кажеться, чи, чи двісті дев'яносто, от не пам'ятаю. А курки в мене за двадцять другий рок, рік, е, зробили сорок п'ять тисяч. То все продано через інтернет, через Фейсбук. Тому нові технології, це дуже класно і треба їми користуватися. Це м, такий совет. Давайте я буду закінчувати. Дуже длинне відео. А, і ще трошки скажу за курчат. А, була в мене невеличка бесіда за кермом там з людиною. І, ну, коротше, давайте так. Трошечки смотрю, що коштує інкубаційне яйце в Україні. Там питаю, там питаю. Сразу не пишіть мені, ви знаєте провірених людей, де можна взяти. Не знаю. Всі кажуть, що неможливо, майже неможливо в Україні купити класного яйця провіреного поставщика. Тому це страх і риск, і, е, е, страх і ризик. Ризикуйте і читайте відгуки, дивіться, як давно людина займається. Не знаю, якось так. Але дивіться, почув таке, що продають курчат тридцять гривень штучка. Це щось не те. А, так дешево не може бути. Чому я так вважаю? А, яйце зараз в Україні десь більш-менш нормально п'ятнадцять гривень. На опті дванадцять з половиною — тринадцять. Ну давайте брати, ми не опт, наприклад, ящик беремо триста шістдесят яєць. триста шістдесят яєць, о, яйце коштує п'ятнадцять гривень. А, десь, мабуть, дай Боже, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків від цієї, цієї кількості буде виводок. Ще додаємо, правильно? До цієї вартості там п'ять-три гривні. І кожен другий цыпленок це буде півник. Півника ви будете продавати за одну гривню или просто викидати. Ну, а може хтось на м'ясо, є точка на ринку і буде продавати. Це у кожного все. Але пі-, півника ми не рахуємо, викидаємо. Тому у вас курка на старті на такому об'ємі вже виходить від тридцяти до сорока гривень з падіжом, со шпагатиками і тому інше.
Тому я так вважаю, що курча менше ніж, ніж сорок гривень не може коштувати. Чому у вас сорок і у них сорок з прибылью? Тому що у них об'єм. Вони яйце отримують там по десять гривень, по дванадцять. У них великий об'єм, інкубатор там на десять тисяч яєць, тому у них курча виходить тридцять гривень. Десятку накинули, вам продають за сорок. Тому, ну, я вважаю, що, ну, я проходжу ці об'яви, коли бачу, що курчата там тридцять гривень. Я... Це щось не те. Ілі немає вакцинації, і дуже великі фабрики, які такі об'єми мають, вони вакцинують вакциною е, зразу ж з інкубатора в око. Тому, ну, от така ціна. Будьте обережні і будьте обережні з поставщиками на яйця. Поки що я не брав, поки що інкубатор не купили. О, досвіду немає, поставщиків немає. Ну, от так, на такої нот, на такій ноті будемо закінчувати. Все, всім до побачення. Слава З С У, слава Україні! І сподіваємося, що ребята всі повернуться додому живі і здорові. Всім пока.